Вони вміють воювати, знають, як захиститися від російських снарядів та ракет. А от як увійти в мирне життя, як знайти роботу, як розпочати власний бізнес після демобілізації, з таким багато хто стикається вперше. Аби допомогти таким військовослужбовцям, в Україні стартував проєкт «Територія відновлення та розвитку».
Проєкт «Територія відновлення і розвитку» направлений на адаптацію наших ветеранів, а також членів їхніх родин, і можна започаткувати як власну справу, а також працевлаштуватися.
Участь у проєкті можуть взяти мешканці 11 областей України, зокрема Житомирської, Київської, Львівської та інших.
З 11 регіонів буде по 20 учасників. 220 учасників мають прийняти участь в цьому проєкті. Але до нас багато хто звернулися із інших регіонів. Тому ми будемо вже розглядати і в подальшому, щоб проєкт масштабував і можна було охопити вже і ті регіони, які не приймають на сьогоднішній день тут участі.
Зокрема, учасників Житомирської області набрали доволі швидко, а ось деякі регіони дещо відстають. Із ветеранами та членами їхніх родин проводитимуть тренінги справжні фахівці, аби поділитися своїми знаннями та досвідом, які учасники зможуть застосовувати у власному житті.
Буде проєкт розподілений на дві частини. Перша частина буде складатися із тренінгів психосоціальної допомоги, підтримки, адаптації їх після війни, а також підтримка і членів їхніх родин, зокрема в тому питанні, що військові, коли повертаються, або вони не знають, як їм жити далі і куди їм крокувати, і зачасту вони хочуть змінити взагалі свою кваліфікацію, свою професію.
Воїнам та родинам нададуть психологічну підтримку, навчать, як писати резюме, як започаткувати та вести свій бізнес, допоможуть визначитися, яку професію вони хочуть опанувати. Професійні психологи, HR-спеціалісти та бізнес-тренери проводитимуть групові тренінги та індивідуальні консультації, а по результатам будуть обрані найкращі, котрих супроводжуватимуть і надалі.
Це будуть 10 проєктів від всіх наших заявників, яким ми будемо допомагати написати свої стартапи, знайти гроші або за грантові, або, можливо, ми їх будемо працевлаштовувати, допомагати так само з центрами зайнятості. І всіма підприємцями зможемо і з бізнесом перемовитись в цих випадках. Тому ми будемо допомагати їм повністю до кінця.
Всі тренінги для зручності проходитимуть у режимі онлайн, а розпочнуться наприкінці серпня. Проєкт триватиме до кінця року. Детальну інформацію та анкету учасника можна знайти у соціальній мережі.
Для того, щоб прийняти участь в даному проєкті, всі учасники можуть зайти на сторінці Facebook, саме на сторінку «Територія відновлення і розвитку», де розміщена реєстрація Google форма, і вони зможуть її повністю заповнити і подати. Потім вже члени команди нашої розглядають, можливо, дзвонять і питають, Чи вони дійсно стосуються там, відносяться до сімей військових, і тоді вони вже будуть долучені до проєкту.
Ініціатива реалізується завдяки громадській організації «Союз ветеранів Донбасу» в рамках проєкту USAID «Економічна підтримка України».